Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроєкт дорога на схід. У програмі під кулями знімальна група потрапила під артобстріл поблизу Дебальцевого. Так, це бліндаж. Ну, скажімо так, небезпека минула. Нас, нас попросили сховатися в цьому бліндажі, тому що тільки не був артобстріл. У приймах, як люди тікають від війни поночі, історія однієї родини кожен день східні вистріли. А після чорної суботи ми всі дуже напугані. Вони герої, міліціянти, близнюки з Тернопільщини про війну на сході, свідчення очевидців. Я не уля ситуацію, якби брат поїхав е, туди на схід сам. А я ну, напевно посилюю тут, переживаючи за нього. Найгарячіша точка на сході України район міста Дебальцево. Ворог постійно атакує за одну ніч. Бойовики практично з усіх видів озброєння відкривають вогонь проти сил. Ато і, попри таку складну ситуацію на фронті, волонтери не зменшують оберців. Полтавчани рушають у дорогу у найпекельнішу точку на мапі країни Дебальцево з гуманітарним вантажем. Ми їдемо зараз. Зараз це найгарячіша точка. Напевно, Дебальцеве. Най... тягаємо бронежилети проти Сподіваюся, що вони нам не пригодяться і що все буде добре. При свято Успенському кафедральному соборі у Полтаві діє батальйон небайдужих. Хлопці та дівчата щотижня долають долай тисячі кілометрів везуть одяг їжу воду нашим солдатам. Ми знаходимося в Дебальцево. Привезли допомогу нашим бійцям 128-ї бригади. Зараз тут жарко і хлопці тримають кругову оборону, тому ми приїхали підбадьорити їх і допомогти водою, в них проблеми з води і з усім іншим. Тонну води, спеціальне замовлення з Полтави, водичка для наших захисників. Волонтери, як і солдати, вже звикли до усього. Їм часто доводиться ризикувати життям. Іноді кулі летять прямо у них, як зараз. Увага! Так, це бліндаж. Ну, Скажімо, так небезпека минула. Нас нас попросили сховатися в цьому бліндажі, тому що тільки но був. Артобстріл. Утім, монтаж волонтерам таки вдалося розвантажити. І, на щастя, під час артобстрілу ніхто не постраждав. Чесно кажучи, якби не прості люди, то нам би був би тут край. Дякуємо всім небайдужим, які відгукнулися, допомогли солдатам. Дійсно кажучи, що без вашої допомоги щерих українців, які підтримують українську армію, було б тяжко. Завдяки вам, ми ще тут і ми будемо до кінця. А сумчани ладнають вантаж до Маріуполя. Наразі там також гаряче і також стріляють. У шеренгу та у кілька рук працюють старим дідівським способом. Робота кипить. Вантажать ті, хто цим же рейсом їде на схід. Хлопцям по 20, і сьогодні разом із гуманітаркою вони їдуть воювати. Трошки інший настрой зараз розумієте? Все тут же поряди хлопці з сумських дворів кажуть одразу відгукнулися на пропозицію волонтерів допомогти. Ну яка різниця, в п'ятниця, 11 часом була на тим, хто в Донецьку, Луганську. Сумчани назбирали близько 20 тонн гуманітарки. Організації, підприємства усі відгукнулися, завантажують продукти харчування та будівельні матеріали. цемент, дошки, шифер відправляють до Маріуполя, аби залатати зруйновані будинки. Ми созванювали з Маріупольською адміністрацією і те, що вони просили, Ми по максимуму то, що змогли зібрали. Люди просять не так продуктів. Як більше всього просять стройматеріалів, таких як доска. Цемент, шифер, прозрачна пленка, бронірована пленка, рубероид теж. Ну все, що необходимо, щоб как-нибудь зберегти кришу над головою. Такий вигляд має квартал у Маріуполі, який розстріляли бойовики. Знімати тут не можна, тому фільмуємо потайки. А це увага! Якраз та дев'ятиповерхівка, куди влучив снаряд. Виїхати з Маріуполя зараз складно. Місто боронять і охороняють українські війська надто пильно. Люди з острахом залишаються у місті, а пані Алла не витримала. Втекла від війни до родичів на Сумщину. Вивезти родину погодилися сумські волонтери. Кілька годин у дорозі і жінка разом з мамою на мирній землі. Ми навіть взагалі себе ставить не могли, що маму що ми тут діти у мою в плохому стані. І то, як ми зізвонювали, день, там дуже опасно, було. ми дуже сильно переживали, вже сколько ночей. 24-й нас взагалі тут. покоя нет. И вообще мы переживаем не только за, своих, за, всех мариупольцев и за всю страну нашу. Ну, мы надеемся, что рано или поздно все будет нормально. Бабушка больная, она неограниченно ограничена поэтому Сережа на помощь очень-очень кстати. И искали, долго искали, кто бы согласился, кто ездит, к волонтерам обращались, которые могли бы нам помочь. Залишили у Маріуполі будинок, роботу, друзів, але й чекати на смерть не стали. Втекли, бо стріляють. Та ми під самим, як же, на Восточному, розумієте? І ми по самим, де блок поставив там, І вже невозможно було. Кожен день слухали вистріли, а після цієї чорної суботи ми всі дуже напугані, дергаємося постійно від кожного шороху очень зараз уже Старались Старалися потому тому що з кожним наступанням ночи, ночі обстрел. обстріл. Навіть днем было слышно недалеко, приблизно по кілометра очереди. чередя. Наразі родина обживається на новій території. Жодних планів на майбутнє, поки що у них абсолютна невизначеність. Утім, каже жінка, краще так аніж розриви снарядів.

Україну від ворога на сході захищають два близнюки-правоохоронці із Тернопільщини. Знайомтесь Володимир та Ярослав Сімчуки. Перегляд у дитинстві фільми про міліцію, боротьба за справедливість, заняття спортом, а також постійне бажання допомагати людям підштовхнула двох братів пов'язати свою роботу з правоохоронними органами. Разом працюють разом з дружинами-близнючками, виховують своїх дітей та разом поїхали воювати. Разом легше переносити всякі труднощі і підтримка, таке один одного дуже велика, Ну, Я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав е, туди на схід сам, а я ну, напевно, посив тут, переживаючи за нього. Плече брата, спина брата, вона як, е, діє як щит, як мор не І Надійне плече брата. Завжди переконуєшся і знаєш, що воно ніколи тебе не підведе. Щоб там не було в любі ситуації. Відпускати дітей на схід та ще й одразу обох мама не хотіла, але чоловіки зуміли її переконати. Захищати батьківщину і родину це їхній обов'язок. Не хотіли прощатися з ними і діти. А там і спочатку сказали, що тато їде на війну, що за нього треба молитись, бо ді просити. Ну, а там молитись на війну вдома. Я діанція сказала, що те молиться, тата здоров'ячка просити в неї плач істерика, то Володя дзвони, володя сверце, наш таке і кажеш. Потім він пробував сам з нею про це говорити. неї таке саме плач істерика. На кінець зрозуміли, що вона тато приїхав на змагання. Тато привезе, привезе медаль, привезе тік так. Не хочеться, щоб ще їхали, більше взагалі, щоб вони не їхали туди. Звичайно, розумію, що вони все рівно таке буде, що вони поїдуть. Я вже не являюся, що тільки казати малість. Вона вже його на змагання по другу медаль просто не пустить. Кожна мама, свідома мама, дружина. Там, е ніхто не хоче віддати свідому дитину на війну значить, що вона може там загинути. Слава Богу, що Бог батьох милий. У нас були випадки, то, що ми навіть, знаємо, що два наших товариші побратими один взяв Іван в карман положив, а другий мав 50 копійок в кармані. Коли град біля них зірвався, то один у коло попав одному в Іван зберігів життя, а другому 50 копійок. Так що Дійсно, Бог є. Перебуваючи на сході, хлопці спілкувалися лише українською, тому люди сприймали їх по-різному. Одні дякували, інші лаяли. Дехто розвинений в уяві, то, чи бурно в бурно розвинено уява, то розказує, нас бачили, що НАТО це війська колоною. Ну, ну, Нам тільки не вистачало ще натовської зброї, щоб вони там жахалися. Там єдине, що вражаєш, що Люди ну, не те, що я, ми хочемо їх обідати. Вони слабкі духи, вони мало всебічно розвинуті. Вони, вони не ґрунтуються, що ми говоримо, що ми на Заході живемо набагато краще, вас, що у нас є е, нормальні там, ремонти зроблені в хатах, телевізори, плазми. Ми прагнемо вступати в Європу до європейських е, е, хороших стандартів життя. А вони ну думають, що Росія їм допоможе. Вразило хлопців те, що на сході за Україну воюють навіть хлопці з Росії, але є й такі, що батько виборює незалежність нашої держави, а його двоє синів перейшли на бік терористів. Було ще приємно бачити побратими, які воюють за нас з Росії, які просто там ну. Мотивація їхня, ми казали, яка ваша мотивація, що ви приїхали сюди. Вони кажуть, що ми там тільки дурі всієї, всієї надивилися по тих каналах, що нам просто було цікаво приїхати на Україну подивитися. Коли ми приїхали в Україну, ми побачили взагалі зовсім другу ситуацію, що тут нормальні люди, привітні люди, каже, ми так залишилися тут. Каже, ну нам вже назад дороги немає. Тому що наші родини вже безпечники перетрусили, то вони таки чекають. Що...» вони кажуть, що Путін для Росії нічого доброго не приніс, Він приніс тільки початок кінця на Росії. Найбільше бажання хлопців це припинення неоголошеної війни та смертей. Вони мріють, щоб їхні діти не знали, що таке війна, не чули вибухів, а жили під мирним небом. 1 січня військовий збір сплачується не лише з фонду оплати праці. Відповідно до змін, внесених до податкового законодавства, беруть таки із усіх виплат, які отримує фізична особа. При цьому сама ставка залишається тією самою півтора відсотка. Про це повідомили податківці. На сьогоднішній день. Військовий збір сплачується із грошового забезпечення, який виплачується військовослужбовцям. Військовий збір сплачується із договорів оренди, тобто це що? У випадку укладення договорів оренди, наприклад, сільхозтоваровиробники сплачують за договорами оренди паїв, своїм так сказати, пайщикам виплати. Тобто ці суми також обкладаються військовим зборам. За підрахунками митарів, додаткові надходження військового збору за рахунок розширення бази оподаткування складуть близько 1 мільйона 200 тисяч гривень щомісяця. І вкотре нагадуємо, у сумах працює центр соціально-правової допомоги. Наразі це єдина установа в області, де бійці з зони АТОМ та їх рідні мають можливість безкоштовно отримати юридичну допомогу. Саме сюди слід приходити зі своїми проблемами. На вас чекають. Графік роботи центру та вівторок з 10-ї години до 12-ї, четвер з 16-ї до 18-ї години. Можете також дзвонити. Адреса центру та телефони на екрані. На минулому тижні Сумщина отримала ще одну похоронку. Це 50-та. 30 січня поблизу Воглегірська загинув сумчанин Андрій Реута. Разом із іншими п'ятьма товаришами він натрапив на ворожу засідку. Боєць добровольчого батальйону Донбас на війну пішов влітку минулого року. Його позивним був медок.